Щось добрий вечір. Сьогодні у нас наступний урок по кресленню. А саме будемо розглядати аксонометричні проекції, диметрична прямокутна, ізометрична прямокутна, два типи диметричних проекцій, для чого вони взагалі потрібні, як вони будуються. Тож, сьогодні ми почнемо з диметрії простої прямокутної. Отже, зараз будемо приступати до її побудови, а тим часом підтримуйте канал, будь ласка, своєю підпискою, а також коментарем. Отож, приступаємо до побудови площин диметричної проекції, верніше, побудови площин для побудови диметричної проекції. Кожна площина буде будуватися у нас за допомогою координат. Відповідно, що нам потрібно зробити? У нас є пряма 90 градусів. Так, і відкладаємо циркулем довільний радіус. Ось так. І ось так маємо дві точки, одну і другу. І відповідно через них ми проведемо пряму. Ось так. І отримуємо систему координат із площинами для того, щоб будувати проекцію деталі прямокутній диметрії. Так, ось ми отримали дану систему координат. Ми будемо, це витираємо цю лінію, мати наступне. Ми будемо мати вісь X, вісь Z і вісь Y. Значить, так як тут прямий кут, ми будемо мати, ще позначимо, давайте буквою О. Будемо мати кут XOZ 90 градусів. Відповідно, XOY і ZOY по 135, так?
<clears throat> По 135. Це є наша система координат, яка розбиває нам простір на, скажімо, на три площини. Площина, яка буде від X, XOZ іде, це все йде за цими лініями, це все буде площина. Друга площина, яка теж, на яку будемо проекцію робити, і третя відповідно. Тут є певні правила. Значить, вздовж вісі ОЗ і вздовж вісі ОХ у нас немає спотворення в розмірах, коли ми проекціонуємо. Тобто ми все креслимо один до одного. Тобто, якщо у нас є розмір 5, то ми відкладаємо 5. Є розмір 6 відносно, відкладаємо 6. Вздовж осі ОY у нас іде коефіцієнт спотворення 1 до 2. Тобто будь-яку довжину ребра, тобто любу показник довжини, любий розмір, який буде будуватися вздовж вісі ОY, ми ділимо на 2. Отже, яким чином це все відбувається? Проведемо приклад для того, щоб це все було зрозуміло, наші оці спотворення. На прикладі побудови проекції куба трьохвимірної такої деталі, як то зараз говорять, в системі <clears throat> прямокутної диметрії. Отож, бо розпочнемо. Значить, вибираємо сторону куба довжиною 6 см, нехай буде. 5-6. І ставимо мітку на вісі. Так. Так само 6 відкладаємо на нашій ОЗ вісі 6. Так, і тепер методом паралельних перенесень ми будуємо лінії побудови для нашого куба. Так. Ось я побудував. Так, тепер паралельне перенесення для ОЗ. Так, ось наша точка. У нас є точка перетину. Відповідно, тепер нам допоміжні треба лінії побудови паралельно вісі OY побудувати. Значить, ми таким чином і робимо. Так. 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 Знаємо, що у нас коефіцієнт 1 до 2. Розмір сторони куба у нас 6. Відповідно, 6 ділимо на 2, буде 3. Відкладаємо 3 см на нашій будь-якій з цих ліній побудов. Раз, два, три. Вкладаємо точку 3. І таким самим чином ми методом паралельних перенесень так якби будемо будувати наступні грані куба в диметричній системі. Так, до точки. Раз. Провели. І тепер проводимо так, аби ми попали ще паралельно до цієї точки перетину двох наших ліній побудов. Ось ми провели. Так, і в нас отрималися вже контури нашої деталі. Тепер м'яким олівцем ми наводимо основні лінії. Так. Так, ось ми побудували наш куб розміром 6, ага, ну 5 прогавив розмір, ну нічого. Факт то буде, знаєш, паралелепіпедом.
Значить, наш куб у диметричній системі буде виглядати саме так. Знаємо, що получається, маємо 6, маємо 5 наший, вже не куб, а паралелепіпед. І ця сторона у нас мала бути 6, але згідно наших коефіцієнтів спотворення, по факту тут є 3 см. Але якщо ми будемо наносити розміри оцього ребра, то пишемо ми все ж таки то, що нам потрібно по завданню. Просто у візуалізації ми по факту використовуємо менше. Це один із типів диметрії. Є ще один. Давайте приступимо до побудови систем координат наступного типу диметричних проекцій. Отже, пряма, так само під 90 градусів будуємо. Так, це я що будуємо? Яким олівцем вижу щось не то. Так, ось ми побудували нашу прямий кут, від якого ми зараз будемо будувати нашу диметричну проекцію іншого типу. Градусна міра у неї буде від допоміжної лінії до вісі Х, це буде наша початкова точка. Допоміжна лінія і наша вісь Х, яка буде побудована, між ними має бути кут у 7 градусів. У 7 градусів і 10 минут. Якщо не помиляюся, у градусній мірі в українській мові ми таки минута говоримо слово, це не російське. Якщо я не правий, то напишіть в коментарі. Між початком координат і вісьою Y і нашою допоміжною лінією повинно бути 41 градус і 25 минут. Такі вимоги. Тут зберігається 90 градусів від початкової точки до вісі Z зберігається. Значить, яким чином досягнути ось оцих наших показників? Нам потрібно на 8 рівних частин, тобто обрати одну якусь рівну частину, можна взяти сантиметр. От беремо сантиметр, це і буде наша рівна частина. Тобто нам потрібно 8 рівних частин Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось наших 8 рівних частин. Я от такого поділю, аби не було зрозуміло. Ось ми побудували, так? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рівних частин. І потім опускаємо перпендикуляр у долину на одну ось ту рівну частину. Теж на той сантиметр, який ми обрали. Ось це є наша точка, яку ми з'єднаємо з початковою точкою О. І ми через них проводимо пряму, і ми маємо вже вісь Х з градусною мірою 7 градусів 10 минут. Як нам побудувати тепер зворотня вісь між ОY? Теж ми ділимо 8 частин в цю сторону, у сторону Y. Так, ділимо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І так само вниз перпендикуляр, але вже 7 рівних частин нам потрібно буде поділити. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 рівних частин і маємо точку. Тепер ми ось цю точку мусимо з'єднати з початком нашої системи координат. І ми будемо мати вісь Y. Значить, тут теж є спотворення. Так само, як у попередній у нас було спотворення 1,2, 1 до 1, 1 до 1. Як говорять правила. Спотворення вздовж вісі Z буде 1 до, якщо я не помиляюся, до 0,94. Так само вздовж ОХ буде 1 до 0,94. Вздовж ОY, так як в попередньому було 1 до 2, то майже так само, але буде, виходить, що коефіцієнт спотворення буде 1 до 0, 0,47 до 0,47. Це так, як говорять правила. Тобто, виходить, якщо 1 до 0,94, ребро, яке буде побудовано вздовж вісі <clears throat> ОЗ, якщо воно мало 1 см, допустимо, то буде мати 0,6 уже, якщо ми одиницю поділимо на 0,94. Получається, що так якби воно довше буде в цій системі координат. Але на практиці оцим всім нехтують і креслять один до одного. Тобто робити оці розрахунки. А тут використовують так само, як було і там. Тобто просто один на одну другу довжини беруть і будують відповідно таке спотворення. Отже, навіщо нам взагалі-то от є одна система координат для диметрії і ще одна. Ось цю використовують, коли потрібно зобразити в загальному вигляді дуже багато кіл, то використовують даний тип координат для побудови прямокутної диметрії. Взагалі, для чого призначена диметрична оця система? Це коли нам потрібно одну із площин деталі, тобто одну із граней деталей показати більш детальніше, аніж наша решта деталі. Тобто ви бачите, що одна грань нашого паралелепіпеда, вона без спотворень, вона практично така, так як ми на неї дивимося, ми в руках тримали. А решта просто, що вони там є. Цю систему, повторююся ще раз, ми використовуємо, коли на деталі є дуже багато отворів. В подальшому там теж будуть уроки проведені, як креслити в даній системі у нас отвори, з яким спотворенням. Тобто коло, воно в цій системі буде виглядати як еліпс. Це називається спотворенням у кресленні. І тепер у нас на черзі третя система площин координат для того, щоб показувати тривимірний наш вигляд деталі, це є ізометрія. Як ми будемо її будувати? Значить, креслимо пряму довільним радіусом ми побудуємо отаке коло, нехай буде, півколо. Так, я, по-моєму, скосив. Зараз ми виправимося. Так, довільним колом ставимо в довільну точку нашої лінії. Це буде вже наша початкова точка координат, там, де наша голочка циркуля. Ось так. І тепер, де перетнало лінію, робимо. Так, що ж ти скажеш сьогодні? Робимо одну засічку і другу. Відповідно, дістали точку 1, точку 2. Точка, де була голка, це вже наш є початок. Раз. І два з'єднали. І верхній. Градусна міра між ними всіма, тобто ось тут 120 градусів, ось тут 120 градусів, ну і відповідно у третій площині теж 120 градусів. Спотворень вздовж цих наших осей абсолютно ніяких немає. Тобто ми тут креслимо все один до одного вздовж кожної вісі. Тому давайте зараз ми накреслимо, скажімо, куб зі сторонами 5 сантиметрів. От я викладаю 1, 2, 3, 4, 5. Відкладаю 5 сантиметрів вздовж ікса і так само викладу 5 сантиметрів вздовж ОЗ. От є наших 5 сантиметрів. І знову ж я буду методом паралельних перенесень будувати допоміжні лінії для побудови нашого майбутнього куба в ізометричній проекції. Так.
От наше було 5, відповідно. Так, тепер вздовж OY треба накреслити наступні ребра. Так, давайте ми це зараз зробимо. Так, не стає мені трикутника, тому я зроблю ось так. Так, і тепер нам на одному із цих ребер треба відкласти теж 5 сантиметрів. Так, ми 5 на 5 все будуємо. Ну, 5. Так, все 5 на 5. Відповідно, відкладаємо ще 5 сантиметрів. І знову методом паралельних перенесень будемо будувати допоміжні лінії. Лінії побудови. Ось так. Тепер у нас знову тут є свіжа точка. І йдемо до неї. Так, ось ми побудували куб. Зараз м'яким олівцем ми наведемо основні лінії, аби виділити нашу деталь. Так.
Ось таким чином виглядає куб в ізометрії. Тобто ми будемо показувати нашу деталь повністю зі всіх сторін. Тобто і фронтальна, і профільна, і горизонтальна проекція нашої деталі буде виглядати одинаково. Тобто для порівняння ми можемо подивитися, як плюс-мінус буде різниця між диметрією і ізометрією куба. Там 1 см тут я прогавив, але суть лишається та сама. Тобто ми бачимо в дійсності відмінність. В ізометрії ми показуємо всі площини з одинакових розмірів, диметрію використовуємо, коли якусь конкретну площину деталі, чи профільну, чи горизонтальну, чи фронтальну, нам потрібно показати детальніше, то будемо використовувати диметрію. Ізометрію — це ми показуємо деталь зі всіх сторін. Ось такий сьогодні у нас був урок, щоб зрозуміти, що таке диметрія, що таке ізометрія. Тобто, говорячи диметрія, ізометрія, це я маю на увазі проекції в цих системах. Тобто тривимірні проекції, так як би то сьогодні сказати, тобто об'ємний вигляд деталі або виробу, який ми будемо креслити. Наступний урок, напевно, буде креслення деталі в цих системах. Може, на два уроки розділимо. Креслення, то, що ми креслили в площинах профільній, фронтальній і горизонтальній на попередніх уроках. А наступним накреслимо вже тривимірні види тої детальки. Отже, підписуємося, підтримаємо канал коментарем. Ну і всім хорошого дня і настрою.